Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний рулет із ніжним сирно-вершковим кремом і вишнею. Приступаємо. Для початку приготуємо вишневу начинку. У сотейник висипаємо 200 г замороженої вишні, 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і ставимо на вогонь, варимо до загустіння. Для бісквіта у чисту суху миску розбиваємо 4 яйця, додаємо 100 г цукру, 10 г ванільного цукру та дрібку солі. Збиваємо міксером до стійкої пишної маси, поки на поверхні не буде чітко видно сліди від вінчика. Це займає приблизно 8-10 хвилин. В іншій мисці з'єднуємо 100 г борошна та 25 г какао, перемішуємо і в кілька етапів просіємо в яєчну масу. Обережно вимішуємо лопаткою рухами зверху вниз. Форму для випікання застеляємо пергаментом, переливаємо тісто, рівномірно розподіляємо. Відправляємо бісквіт попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Готовий корж перекладаємо на рушник, знімаємо пергамент, загортаємо разом із рушником у рулет, даємо охолонути на решітці. Приготуємо крем. У миску викладаємо 125 г крем-сиру, 200 г холодних жирних вершків і 70 г цукрової пудри. Збиваємо міксером до пишної маси. Коли бісквіт охолоне, обрізаємо краї та змащуємо кремом. Можна трошки залишити для оздоблення. З одного боку не наносимо крем до самого краю, щоб при скручуванні він не витікав. Поверх крему викладаємо вишневу начинку, загортаємо рулет. Накриваємо харчовою плівкою, щоб не підсихав, і ставимо в холодильник мінімум на 2 години. У мене рулет простояв в холодильнику всю ніч. Рулет за цим рецептом виходить в міру солодкий, повітряний з легкою кислинкою вишні. У цьому десерті ідеально поєднується шоколадний бісквіт, сирний крем і вишня. Якщо вам сподобався мій рецепт і ви будете його готувати, напишіть про це в коментарях. А я, як завжди, бажаю вам вдалого приготування і смачного!